Вітаю всіх! Я зараз вам хочу показати, як обігравати всіх у звичайному початку. А саме Е4, Е5. Далі ми ходимо слоником на С4. Відкриття слоном. Противник може вас атакувати обома пешками. Він, скоріш за все, походить пешкою із Б. Однак він може віддати нам ось цю от пешечку на Д. Може забрати Р, як от в цьому випадку. Груба помилка. Ви самі бачите. Ну, добре. Ой! Зараз. Почекайте трішечки, виключу вікно. Так, ну от, бачите, навіть пише, що груба помилка, тому він, напевно, буде атакувати вас пешкою Б. Тож ми втікаємо на Б3. Саме на Б3. Не забираємо його пешку. Ні. Не ходимо на Д5, ставлячи пастку на туру. Ні. Ходимо саме на Б3. Ой. Знову відкриваються вікна. Противник може вас атакувати тепер двома пешками. Якщо він підводить пешку А на А5, то можете не панікувати. Виводите королеву на F3. Він атакуватиме вашого слона, і тут, бачите, пише, що мат 1 і шах і мат. Ага, нема налаштування, щоб звук включився. Ладно, добре, прийдеться так вже бути. Добре, як я і сказав, то він може атакувати Зараз, почекайте. Так, все, поїхали далі. Добре, ось. Однак він може атакувати нас пешкою БЦ. Тоді не тратьте часу. Зразу не тратьте часу на дамку. Біжіть на Д5, ставте пастку на туру. Неточність, однак це неправильна відповідь. Вони ходять коником. Чудовий хід, єдиний, який працює в цій ситуації. Ми виводимо дамку. Він втікає турою, противник, це точно. І ми тут знову ставимо цей самий шах і мат. Ось так от. Можна всіх розносити. Однак знайте, що ця тактика працює тільки один раз проти кожного. Тому не просіть рематчів.